Дорогі друзі, сьогодні хочу зробити печиво на смальці, але для початку хочу показати вам таку красу, яку колись зробила наша Танюша з бісера. Подивіться, яке дерево кохання з сердечком. І так, переходимо до печива. Мені потрібно буде одне яйце, одну четверту частину солі я добавлю, десь чотири ложки цукру, розпушувач, десь чотири, три-чотири ложки кефіру, отак ложка така смальцю. Пам'ятаєте, я робила смалець з жиру, топила, гарний вийшов. І грам десь двісті сорок — двісті п'ятдесят грамів просіяного борошна. Це все зараз перемішаю і буду робити тістечко. Так, збила яйце з цукром, добавляю кефірчик. Так, потім добавлю сюди смалець, вірніше, напевне, я його добавлю до борошна і добавила ложечку розпушувача. Ложечку розпушувача добавила до борошна. Замісила тісто, бачимо, таке тугеньке тісто. І тепер в плівочку, плівочку і нехай відпочиває в холодильнику хвилин ну, двадцять, десь так. Розкатала тісто, формочками вирізаю зірочки чи квіточки. От в мене вони вже вирізані, підготовлені. Зверху кладу повідло з яблук, своє, замітьте, дуже смачне. І в духовку десь на п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин, треба подивитися до двадцяти. Духовка, як завжди, на сто вісімдесят градусів розігріта. Печиво на смальці вже готове. От ми да, навіть покуштували. Е, дуже ніжненьке, приємне, знаєте, домашнє печиво. Не знаю, як його тільки назвати. Чи то зірочка, чи то квіточка. Чоловік говорить, ромашишка. Ну, на ромашишку воно не тяне.
Повідло у мене тут не тільки де є з яблук, а де з аличі. Як на мене, може, треба було трошки менше цукру. Але взагалі дуже-дуже смачне і легко готується. Тож чекаю ваших рецептів, лайків, порад. Будьте здоровенькі! І вам здоров'я, миру і кохання.